Вночі окупанти, за даними оперативного командування «Північ», 12 разів обстріляли прикордоння Чернігівської та Сумської областей. Атакували і Запорізьку та Херсонську області. Є жертви серед цивільних. У США представили резолюцію про умови перемоги України. Документ розгляне Палата представників. Основні пункти – відновлення кордонів 1991 року, інтеграція України до НАТО та інших євроатлантичних інститутів, виплата Україні репарацій та понесення Росією відповідальності за війну. В Україну повернули ще одну групу дітей, яких незаконно депортувала Російська Федерація. Відео зустрічі з дітьми оприлюднено на сторінці благодійної організації Save Ukraine. Водночас у Європейській комісії повідомляють, що загалом кількість викрадених дітей може сягати цифри у 300 тисяч. Українських рятувальників нагородили за ліквідацію наслідків землетрусів у Туреччині. Про це інформує прес-служба ДСНС України. Державні нагороди вручив особисто президент Реджеп Таїп Ердоган. Сьогодні Міжнародний день пам'яті Чорнобильської трагедії. 37 років тому сталася наймасштабніша техногенна катастрофа на планеті. Потужний циклон проніс реактивні речовини на десятки країн. Мільйони отримали опромінення. А над ліквідацією наслідків аварії працювали більше півмільйона громадян.